Ви вже, напевно, зрозуміли, що я дуже люблю і колядувати, і щедрувати разом. Тому інакше й бути не може. Ми зараз з вами розспівалися, правда? Всі горло прочистили, всі готові для подальшого співу, правда? Тому пропоную заспівати разом галицьку коляду. Хто зі мною часто буває на концертах, то вже її знає. Хто тут є новий, той однозначно навчиться. І я пропоную зробити малесеньку репетицію перед тим, як ми розпочнемо. Готові? Приспів теж дуже-дуже простий. Щастя Боже, дай Боже, щастя Боже, дай Боже, щастя Боже, дай Боже, щастя Боже, дай Боже. Отже, я так розумію, що ми можемо робити зведений хор гарнізонного храму Петра і Павла, правда? Отже, в Галицькій землі ясная зоря зійшла за моря, щастя Боже, ясним промінням світ освітила, людей збудила, дай Боже. І разом. Щастя Боже, дай Боже, щастя Боже, дай Боже, щастя Боже, дай Боже, щастя Боже, дай Боже. Ой, у Галичі красна невіста, мовби пречиста, щастя Боже, а на руках їй, як соколятко, мале дитятко, дай Боже, щастя Боже, дай Боже, щастя Боже, дай Боже, щастя Боже, дай Боже, щастя Боже, дай Боже. Тая невіста, треба нам знати, то наша мати, щастя Боже, а на руках їй мала дитина, Наша родина, дай Боже, щастя, Боже, дай Боже, щастя, Боже, дай Боже. Щастя, Боже, дай Боже, щастя, Боже, дай Боже. А ти на небі, ясная зоре, не йди за море, щастя, Боже, тільки ясненько світи віднині нашій дитині, дай Боже, щоби нам скоро вона зростала, горя не знала, щастя, Боже, і щоби в мирі всім людям мила, щасливо жила, дай Боже, щастя, Боже, дай Боже, щастя, Боже, дай Боже.
Щастя, Боже, дай Боже, щастя, Боже, дай Боже.
А тепер давайте останній раз сильно, на повні груди, тому що з нами Бог. Щастя, Боже, дай Боже, щастя, Боже, дай Боже, щастя, Боже, дай Боже, щастя, Боже, дай Боже. Щастя, Боже, дай Боже.